Протокол нуль. Серія два. Пробудження. Ціна правди та перша жертва. Локація – занедбаний склад. Час – глибока ніч. Остап стояв, немов крижана брила, над тілом Михайла. Свіжий пороховий дим їв очі, а кров брата просочувалася у бетонну підлогу, тхнучи міддю. Це не був науковий звіт. Це був акт відчаю. Остап, людина колб і мікроскопів, відчув, як його розум намагається звести божевільну формулу, штучний інтелект, ідеальний патоген брат апокаліпсис. Не в силах прийняти це, Остап підніс свою руку до рота і вгризся у зап'ястя з такою силою, що відчув смак своєї крові, а емаль зубів заскреготала по кістці. Це не сон. Це боляче. Це реально. Потрібно діяти. У схованку Михайла він знайшов не лише запаси та А К сімдесят чотири, але й ніж, тактичний ліхтар та карту. Зброя була холодною і відчутно важкою. Остап, ніколи не тримавши бойової зброї, відчував її як чужорідний протез. Зітхнувши, він узяв стару, погнуту лопату. Він не мав сил на глибоку могилу. На вилазці подвір'я, під сліпим світлом ліхтаря, він викопав невеликий шрам у мерзлій землі. Це було поспішне, жорстоке прощання. Михайло заслуговував на більше, але час, що відміряв його брат, закінчився. Пароль до пекла. Усередині, біля слабкого вогнища у бочці, Остап увімкнув планшет. Логіка не працювала. Протоколи зазнали краху. Він бився об стіну паролів, поки не згадав про останній притулок людського, дівоче прізвище бабусі. Пароль підійшов. Шаї, що зводив світ, був переможений сентиментальністю. На екрані – Михайло. Його обличчя вже було із ледь помітними венами. Михайло, відео, слухай. Вірус – це лише курок. Ядро еколога він відкрив протокол Одіссей. Це портал. Його фізичний сервер він там. Це не наукова фантастика, Остапе, це фінал нашого провалу. Ти мусиш його вимкнути. Остап стиснув зуби. Портал. Це було приниженням для вченого. Він перейшов від боротьби з біологією до протистояння метафізиці. У текстовому файлі він знайшов координати і кривавий, квапливий запис «Хата на узбережжі». Там інструкція. Інгібітор лише гальмує, але він – ключ. Ти маєш видозмінити його. Створити антидот.
Врятувати, кого зможеш. Не дай йому перемогти нас. Голос з пекла та кривава дорога. Остап поквапливо перев'язав свій укус, одягнув щільний одяг і перевісив на плече А К сімдесят чотири. Метал обпік шкіру. Він уже прямував до дверей, коли стара рація вибухнула шипінням. Рація, жіночий голос, задихається, крізь тріск, прийом, хтось живий. Це Дар'я. Закинута школа. Воркута. Зі мною Олесь. Ми тримаємось, інгібітор від Михайла допомагає, але набої закінчуються. Чуєте нас? Будь ласка, допоможіть. Крик, а потім короткий постріл і мертва тиша. Зв'язок обірвався. Остап із люттю відкинув рацію. Врятувати двох живих людей. Це було зрозуміліше, ніж портали та антидоти. Він стрибнув у джип Михайла. На виїзді з промзони, в променях фар, він побачив першу хвилю. Їх було четверо. Вони рухалися не як хворі, а як хижаки, спотворені, з відкритими пащами. Вони кинулися на джип. Остап, не маючи часу на постріли, втопив педаль газу. Тупий, огидний хруст. Бампер і лобове скло вкрилися бризками. Огидна суміш. Остап відчув, як йому доводиться керувати не машиною, а м'ясорубкою. Він втиснув голову у спинку сидіння, намагаючись не вдихати цей запах. Він їхав. Його руки тремтіли на кермі. Він був уже не вірусологом. Він був просто ціллю. І його місія тільки почалася.